Рівень воєнної загрози з боку Білорусі зростає. Про це заявив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Він зазначив, що тренування російського літака наведення та літаків-перехоплювачів носіїв балістичних ракет повітряного базування "Кинжал" у Білорусі проводяться з метою уточнення цілей на території України. За словами Наєва, на території Білорусі зараз зосереджені 2-га мотострілецька дивізія 1-ї танкової армії та авіаційне угрупування, в складі якого є новітні зразки авіації повітряно-космічних сил Збройних сил РФ. Також там дислокуються підрозділи, озброєні оперативно-тактичними ракетними комплексами "Іскандер" з балістичними ракетами, які призначені для застосування по цілях на території України. Командувач Об'єднаних сил також наголосив, що Генштаб ЗСУ передбачив значне нарощування угрупувань у разі істотного зростання сил та засобів з Білорусі.
Ми уважно слідкуємо за тим, що перекидається з боку Росії на територію Білорусі, та відповідно робимо цей аналіз щодня. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів. Крім цього, Генеральним штабом передбачено значне нарощування угруповань у разі їх істотного зростання з протилежного боку.